Близько тисячі призвано з міста Чернігова і Чернігівської області, близько шістсот чоловік з Прилуцька, е, з Прилук і Прилуцька Варвинського району, близько, близько також шістсот чоловік з Ніжинсько-Куликівського району, решта пропорційна по кожному району десь до ста, до ста двадцяти чоловік, загальна чисельність близько п'яти тисяч. Тому казати, що тільки з сільської місцевості, ми не можемо, тому що у нас область взагалі аграрна, розумієте? І у нас ресурс розповсюджен тільки в Чернігові, певна частина велика, от п'ята частина була призвана майже з міста і Чернігівського району, а решта пропорційна по області. Значить, цю ситуацію ми моніторимо, що стосується сільського господарства, не тільки сільського господарства, а також і інших галузей економіки, ті, які вкрай необхідні для збереження нормального життя інфраструктури міст і області в цілому. Тому заздалегідь відповідно проведено бронювання військовозобов'язаних, а також мною віддано розпорядження кожному районному військовому комісаріату, і, зокрема, що стосується сільського господарства, щоб було вчасно проведено жнива і країна була забезпечена необхідним зерном і таке інше.